Уявіть собі мільйон гривень. Кругла сума, погодьтесь. Але як перетворити ці цифри на реальний проєкт, який не просто вразить, а й змінить світ, хоча б маленький шматочок? Де шукати натхнення, коли в кишені мільйон? Відповідь проста і водночас складна. Скрізь. Ідея може зачепити вас у черзі за кавою, під час прогулянки парком або навіть уві сні. Або ж, як казав Ейнштейн, уява важливіша за знання. Де шукати? У повсякденності, що нас оточує? У хобі, у тренді? Подивилась навкруги, почитала, пошукала, подумала. Евріка!
В Херсоні кожен знає цей секрет. Велосипед, свободи амулет. Крутити педалі крізь місто світ. Тут ракети миру, голос теплий звіт.
Херсон мав великий потенціал стати одним із лідерів велоруху в Україні. Його рівнинна місцевість, теплі кліматичні умови та активна молодь створювали ідеальне середовище для розвитку велосипедної інфраструктури. Наше місто живе в ритмі галасливих вулиць, заповнених автомобілями, затори, вихлопні гази, стрес – це наша щоденна реальність. Але чи так має бути? Ми прагнемо чистого повітря, тихих вулиць і здорового способу життя. Ми хочемо, щоб наше місто було комфортним для всіх. Сьогодні велосипедисти змушені ділити простір із автомобілями, ризикуючи своєю безпекою. Відсутність спеціалізованих доріжок робить велосипед не завжди зручним та безпечним засобом пересування. Неякісна інфраструктура – це ще одна перешкода для розвитку велосипедного транспорту. Ми маємо рішення. Створення мережі велодоріжок – це крок до створення комфортного та екологічного міста. Велодоріжки – це не просто смуги на асфальті, це безпека, комфорт, екологія, здоров'я та економія. Розвиток велоінфраструктури принесе нашому місту багато переваг: збільшення кількості зелених зон, зменшення транспортних заторів, збільшення привабливих місць. Досвід Львова демонструє, що створення розвиненої велоінфраструктури є цілком реальним завданням. Головне – мати чіткий план, залучити громадськість та забезпечити підтримку міської влади. Інвестуючи у розвиток велоінфраструктури міста, ми отримаємо здоровішу націю та більш привабливе середовище для життя. Давайте разом зробимо наше місто чистішим, здоровішим і більш комфортним. Львів, як одне з найвелосипедніших міст України, має багатий досвід у створенні та впровадженні велопроєктів. Цей досвід є цінним джерелом знань для інших міст, які бажають розвивати свою велоінфраструктуру.
Відчувай вітер лицем, крути педалі.